На шкільному дворі звучить музика, кольорові кульки та квіти – основний атрибут свята останнього дзвоника. Молодші школярі радіють, у них попереду канікули. Випускники сумують, сьогодні вони фактично прощаються з рідною школою. Сьогодні уся шкільна родина разом. Родина, яку об'єднують любов і повага до школи. Дружба і злагода об'єднує усіх присутніх, учнів, батьків, вчителів, адже школа №39 є школою-родиною. Тому в них все по-родинному, тепло та затишно. Завжди керівництво школи в такі дні робить щось особливе. Так було і цього разу. Моряки маршем пройшли вздовж урочистої лінійки, а потім підкорювали усіх присутніх своїми запальними танцями.
А наша школа родина відкрила ще одну сторінку освітянського літопису, куди війдуть імена найкращих учнів України. Це відмінники навчання, це переможці олімпіад, проєктів, це спортсмени, які вибороли звання бути першими на різноманітних змаганнях.
Відмінників школи нагородили грамотами. Найкращі школярі, інтелектуали, спортсмени отримали нагороди, подарунки і, звісно, почули теплі слова від керівництва школи та гостей.
Дійсно, діти попрацювали у цьому році дуже продуктивно. Більше 200 конкурсів інтелектуальних, спортивних, творчих і багато перемог.
Будьте міцними, будьте такими, якими вас виховала найкраща школа в Херсоні, вона єдина родинна школа. І будьте гідні цієї школи, гідні Херсону.
Я желаю, чтобы в вашей жизни свершилось все, о чем вы мечтаете. Я понимаю, что для этого надо будет приложить определенные усилия, но пусть радостных, счастливых дней в вашей жизни в это непростое время будет как можно больше.
Ці діти чули дзвоники останні і перші не один раз, і чули їх по-різному. Тоді, коли з букетом квітів першій своїй вчительці йшов на перший урок в перший клас, і дзвінок, який випускник почує сьогодні востаннє, і який покличе в нове життя. Тетяна Яременко, Станіслав Яременко, телеканал «Скіфія».